Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Це не просто поезія, це заповіт. Їх написав Василь Стус, поет, борець, незламний дух українського слова. Стус не просто письменник, він був голосом свободи у часи, коли за правду саджали, а за любов до України вбивали. Василь Стус – один із найпотужніших українських поетів двадцятого століття і один із найнебезпечніших ворогів радянського режиму, бо він мав найстрашнішу для тиранії зброю – совість і слово. Його кидали у табори, позбавляли права друкуватися, катували, але він не зламався, він не зрадив, навіть коли знав, що ціна за вірність – смерть. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році перший арешт, у вісімдесятому другий. За що? За те, що писав вірші, за те, що виступав на захист інших, за те, що був українцем. Він втратив усе – свободу, родину, здоров'я. Його знищували морально і фізично, увесь його архів знищили, але навіть у таборі, в камері-одиночці, писав на серветках, вчився англійської, перекладав Гьоте з пам'яті. У ніч на четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Василь Стус помер у таборі номер тридцять шість, що в Пермському краї. Останні роки у повній ізоляції. Мовчазна смерть за ґратами. Ось як радянська система вбивала найкращих. Він міг мовчати й жити, але вибрав говорити і померти. У сорок сім років, замучений в радянському концтаборі. Як добре, що смерті не боюся я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся в передчутті недовідомих верств. Він пробудив націю, він став голосом мільйонів, хто боявся говорити. Василь Стус – людина, яка платила життям за свободу слова. Не поет, мученик духу, совість України.